З 10 жовтня набрали чинності закони України номер 2600 та 2518. Перший встановлює особливості оподаткування майбутнього об'єкта нерухомості і неподільного об'єкта незавершеного будівництва. Другий визначає особливості цивільного обороту об'єктів незавершеного будівництва і майбутніх об'єктів нерухомості та спрямований на гарантування речових прав на такі об'єкти. Ці закони пов'язані між собою. Про новації в оподаткуванні об'єктів майбутньої нерухомості будемо спілкуватися сьогодні з моєю гостею, начальник відділу інформаційної взаємодії Головного управління Державної податкової служби Івано-Франківській області Мар'яною Мороз. Вітаю вас. Пані Мар'яно, одразу перше запитання. Чого очікувати із змінами законодавства?
Вітаю, Мар'яна. Сьогодні поговоримо про новації в оподаткуванні майбутньої нерухомості. І, як відомо, у жовтні 2022 року прийнято два закони. Один з них – це закон 2518, він спрямований на гарантування речових прав на об'єкти незавершеного будівництва та майбутньої нерухомості, щодо яких отримано дозвіл на будівництво. Фактично, цей закон гарантує права інвесторів будівництва від недобросовісних забудовників, які, в свою чергу, могли продавати нерухомість по декілька разів. Другий закон, <clears throat> про який ми сьогодні будемо говорити більш ширше, це закон 2600. Він спрямований на і визначення порядку оподаткування таких об'єктів незавершеного будівництва і майбутніх об'єктів нерухомості. Фактично, законом 2600 додано нові об'єкти, які підлягають оподаткуванню, і визначено сам механізм оподаткування податком на доходи фізичних осіб і військовим збором. До таких об'єктів, які підлягають оподаткуванню, додано подільний об'єкт незавершеного будівництва. До прикладу, це багатоквартирний будинок чи окремий магазин, який в подальшому буде самостійним об'єктом власності. Також додано неподільний об'єкт незавершеного будівництва. Це мається на увазі, що це буде одноквартирний житловий будинок чи, до прикладу, окремий магазин. Додається також майбутній об'єкт нерухомості. Це може бути також як квартира чи гаражний бокс. І додається відступлення прав за договором купівлі-продажу неподільного об'єкта незавершеного будівництва, за який частково вже сплачено ціну і зареєстровано обтяження речових прав на користь такого покупця. Що мається на увазі? По суті, під відступленням прав мається на увазі зміна однієї із сторін договору. При купівлі квартири в новобудові попередній власник припиняє відносини із забудовником, а новий власник квартири має статус повноцінної сторони договору. Для громадян доходом від продажу таких нових об'єктів, як незавершеного будівництва, майбутніх об'єктів нерухомості, буде різниця між купівлею і ціною продажу. Ставка податку становить 18% податку на доходи фізичних осіб. При продажу такої нерухомості, якщо вона була успадкована, застосовується ставка 5%. В обидвох випадках, де є нарахування ПДФО, буде застосовуватися ще і військовий збір у розмірі 1,5%, ставка в розмірі 1,5%. Водночас законом прописано, що для цілей оподаткування ПДФО буде визначатися ціна, виходячи з договору купівлі-продажу, але вона не може бути нижчою, ніж оціночна вартість, визначена автоматично електронним модулем в єдиній базі даних про оцінку. Також хочу зауважити, що сам порядок оподаткування нерухомості квартир, дачних житлових будинків, які вже збудовані, він залишився незмінним.
Хотіла би уточнити, а як зараз оподатковується вже збудована нерухомість і земельні ділянки?
Податковий кодекс передбачає, що у разі продажу нерухомості квартир, дачних будинків, житлових будинків, земельних ділянок під ними чи земельних ділянок, які отримані у межах норм безоплатної передачі, при продажу один раз на рік, і якщо вони перебувають у власності більше 3 років, така нерухомість, такі операції з нерухомістю не підлягають оподаткуванню. Другий продаж протягом року оподатковується за ставкою 5%. Третій і наступний продаж оподатковується за ставкою 18% ПДФО. Також за ставкою 18% оподатковується комерційна нерухомість, якщо Тут є нюанс, що вона оподатковується починаючи не з третього об'єкта, а з другого. Тобто, якщо на рік продається вже починаючи з другого об'єкта, ставка ПДФО тоді застосовується 18%. У всіх випадках, де є нарахування ПДФО, також нараховується і військовий збір у розмірі 1,5%. При продажу об'єктів нерухомості за ставкою 18% громадяни собі можуть зменшити цей дохід на документально підтверджені витрати. Але для цього їм необхідно подати декларацію про майновий стан і доходи і надати підтверджені документи, які підтверджують, що він витратив кошти, ну, здійснив оплату за квартиру.
Мар'яно, скажіть, будь ласка, от ті зміни, які ви щойно озвучували, вони більше торкнулися фізичних осіб, громадян. А чи є якісь зміни, які будуть стосуватися суб'єктів господарювання?
Так, законом 2600 внесено зміни в оподаткування податком на додану вартість та податком на прибуток підприємств. Зокрема, новий закон передбачає, що з 10 жовтня 2022 року до операцій з першого постачання об'єктів житлової нерухомості, неподільного об'єкта незавершеного будівництва та об'єктів майбутньої нерухомості, а також з постачання послуг, які зі спорудження житла, які виконуються на виконання довгострокових договорів, застосовується касовий метод податкового обліку. Тобто податкові зобов'язання виникають на дату, коли надійшли кошти на рахунок постачальника як оплата за вартість житла, а також на дату, коли є інші види компенсації, як оплата за таке житло. Також новий закон передбачає, що операції з першого постачання таких нових об'єктів підлягають під оподаткування податком на додану вартість. Це неподільні житлові об'єкти і незавершеного будівництва, і майбутні об'єкти житлової нерухомості. Водночас звільнені від оподаткування операції з другого та наступного продажу житла, неподільного житлового об'єкта та майбутніх об'єктів нерухомості, а також доступного житла та житла, яке будується із залученням державних коштів. Тобто цей порядок залишився незмінним. Перший продаж підлягає під оподаткування, другий – ні.
Чи можуть платники податку на додану вартість розраховувати на відшкодування сум ПДВ з бюджету за операціями з продажу нерухомості?
Суми ПДВ, сплачені постачальникам товарів чи послуг, які будуть використовуватися чи вже використані В операціях з першого продажу неподільного житлового об'єкта незавершеного будівництва чи майбутнього об'єкта нерухомості не підлягають бюджетному відшкодуванню. А такі суми будуть зараховані до складу податкового кредиту наступного податкового періоду до повного погашення їх податковими зобов'язаннями.
Пані Мар'яна, розкажіть, будь ласка, про зміни в оподаткуванні податком на прибуток саме підприємств будівельної галузі.
Законом 2600 передбачено, що платники податку на прибуток підприємств поряд з нормами, встановленими Податковим кодексом України, можуть визначати податкове зобов'язання з податку на прибуток з особливостями, які визначені в пункті 141.12. Відповідно, замовники будівництва чи девелопери до прийняття будинку в експлуатацію вони зменшують фінансовий результат до оподаткування при визначенні податку на прибуток на дохід, отриманий від продажу, і збільшують суму на понесені витрати, що складають собівартість об'єкту продажу. Та після прийняття в експлуатацію житлового будинку вони роблять навпаки, збільшують фінансовий результат на дохід, отриманий при продажу, і зменшують на витрати, що формують собівартість об'єкта продаж. Фактично для замовників і будівництва, і девелоперів момент сплати податку на прибуток переноситься на дату, коли такий об'єкт буде зданий в експлуатацію.
Я б хотіла тут трішки вас перебити і уточнити, чи є якісь особливості відображення таких операцій в декларації з податку на прибуток цих підприємств?
Власне, так, в декларації з податку на прибуток і щодо її заповнення є певні нюанси. Тому тут хочу звернути увагу, що